Вітаю! З вами компанія INOREM, і сьогодні у нас відеогляд на крутий будинок 311 метрів квадратних, у якому робили ремонтно-оздоблювальні роботи. Тож, погнали всередину! Отже, ми з вами у зоні передпокою цього будинку, з якої відкривається вид майже на весь перший поверх. І давайте вам по черзі розповім про кожну з цих зон. По-перше, в нас на підлозі, як ми бачимо, плитка двох різних декорів, якими ми розділили саме зони передпокою від зони вже вітальні. Далі в нас, як бачимо, стеля 3,30 і двері в нас до самої стелі 3,25 з оздобленням з ДСП з однієї сторони, а з іншої сторони з декоративною штукатуркою. Класне рішення. Отже, з правої сторони в мене гостьовий санвузол з інсталяцією, повністю оздоблений плиткою двох різних декорів, як ми бачимо, таку під бронзу і темно-сіру, з раковиною і великим дзеркалом з підсвічуванням. Далі в нас є ще при вході зона гардеробу, звичайно, щоб скласти всі наші речі. Навпроти ми бачимо консоль з місцями для зберігання та дзеркало аж до самої стелі. Додатковим освітленням в нас виступає LED-підсвітка, вмонтована в профіль, який в нас йде по стіні і переходить на стелю. А далі давайте перейдемо з вами у зону вітальні, яка в нас відкривається ось цим затишним куточком, складаючись з ТВ-зони, під якою в нас, до речі, тумба з ДСП з запилом під 45, ось в такому дуже акцентному кольорі. Маємо журнальний столик з натурального дерева та ось ця зона – це в нас справжній камін, облицьований плиткою. Він дійсно працює і буде додавати точну затишку взагалі для цієї оселі. Кутовий диван ми виготовляли нашу другу компанію, яка займається саме меблями під замовлення. Йдемо далі. Тут у нас зона обідня. Вона складається з великого столу, стільниця в нас масив дерева, розрахований, по суті, на 8 осіб і ось такою дизайнерською люстрою зверху. А далі в нас зона, як ми бачимо, кухні з виходом на терасу через розсувні двері. Також маємо ролети для того, щоб ми могли закритись частково від промінів сонця. І також в нас є ось штори блекаут на пульті з сервоприводом. Класне рішення, коли ми можемо просто закритись або зробити паузу в цьому процесі. Далі в нас дуже велика зона кухні, яка складається з цього великого острову. Як ми бачимо, в нього, по суті, два рівня стільниці. Стільниця, до речі, це в нас кварц, штучне каміння, в який вбудовано інтегровану плиту і є витяжка. Тобто прямо тут можна готувати і, до речі, за островом також є зона для сидіння. Тут у нас саме основна зона для приготування їжі з вбудованою технікою. Кухня повністю вся з ДСП.
Проте стільниця у нас також кварц, як і робоча поверхня. Має підсвітки та відкриття деяких фасадів саме за фасад рукою. Це дуже зручно і стильно виглядає. Тут у нас зони для зберігання і вмонтовані холодильник, морозильна камера, ще один холодильник, ще одна морозильна камера. Стіни, як бачимо, багато де віддекоровані ДСП. Ми це зробили нерівномірно для того, щоб додати якихось акцентів. Тут у нас користування світлом. І, до речі, хотів заакцентувати вашу увагу на те, що в нас повністю за регулювання повітрям відповідає ось цей прилад, який керує саме канальним кондиціонером, який в нас розташований взагалі у стелі і мінімалістично виглядає, і повністю тут всім керує. Дуже класна штука. Із кухонної зони ми можемо через ці двері прихованого монтажу потрапити далі у технічне приміщення, в якому у нас також на підлозі плитка, повністю всі стіни віддекоровані декоративною штукатуркою. Тут у нас зона прачечна, зона котельня. Є електрощиток окремо до неї і також електрощиток до всього будинку. І два щитки з трансформаторами. А далі ось за цими дверима ми можемо перейти до гаражу, де в нас є два місця для наших автомобілів. Далі рухаємось з вами на другий поверх. По першому поверху ми до нього ще повернемось. Тут у нас ще не розкриті спальня і кабінет. Сходи у нас зроблені з металевої конструкції, повністю і стіна, і сходи облицьовані плиткою. До речі, поручні в нас зі скла, дуже мінімалістично, класно виглядає. А з нижньої частини в нас під самими сходами є, можна сказати, таке декоративне місце, яке можна додатково ще якось облаштувати. Як бачимо, стіни в декоративній штукатурці. Це дуже класний матеріал, який легко реставрується і є взагалі під абсолютно різні текстури. І ця колона, до речі, у нас з самого першого поверху на другий йде повністю оздоблена ДСП-панелями в комбінації одна з одною. А ось за цими дверима в нас розташований майстер-блок, який складається зі спальні, в якій, звичайно, є ліжко з приліжковими тумбами. Воно має також декор у нас по стіні з ДСП-панелей та вставочки в металі. ТВ-зона схожим чином віддекорована. І ось по праву руку ми можемо через цю розсувну систему пройти на терасу. Класне рішення 100%. І далі, звичайно, нам потрібно місце для зберігання. І в цій кімнаті в нас є гардероб, який розміщений прямо ззаду цього ліжка. Він досить місткий, є підсвічування по полицям, також є ящики і велике дзеркало. А тепер міняємось з тобою місцями. Так, з додаткового освітлення наді мною є трекова система у стелі. І також ми бачимо отвори під вентиляцію. Це канальний кондиціонер, про який я вам вже розповідав. І далі переходимо з зони гардеробу у зону санвузлу. Проте ми бачимо, що тут у нас ще є шафа, в якій також досить багато речей, і вона в нас закривається. Тут у нас двері 2,90, і ми потрапляємо з вами у майстер санвузол. Дуже великий, просторий, дві раковини, Величезне дзеркало з підсвічуванням і, звичайно, окремо стояча ванна. Ось з таким можливим видом з вікна. Та по праву руку в мене дуже велика, можна сказати, кімната для приймання душу. І з правої сторони вже є інсталяція. І далі ми переходимо з вами у іншу спальню, а саме в дитячу. І перейдемо з вами у зону першої дитячої та, відкриваючи ці двері, я взагалі можу не переживати за те, що вони вдарять стіну, тому що там є додаткові стопери, які вмонтовані у підлогу. Давайте зайдемо всередину. Тут, як ми бачимо, одразу кидається в очі класне робоче місце з рулетами, які, якщо ми відкриваємо, у нас просто шикарний вид часткою нашої тераси. Звичайно, є велике двоспальне ліжко з оздобленням м'яких панелей. Стіни в нас пофарбовані з однієї сторони, а з іншої сторони, там де зона ТВ, ми бачимо, що і стіни, і двері в нас віддекоровані декоративною штукатуркою. За одними дверями в нас знаходиться невеличкий гардероб, звичайно, місце для зберігання з дзеркалом і з невеликою підсвіткою. А за цими дверима в нас є санвузол з душовою зоною. І хочу звернути одразу вашу увагу на те, що вона не має подіуму. Ми можемо саме в приватних будинках в 100% випадків так зробити, щоб все було в одній площині. Це точно дуже зручне рішення. Звичайно, маємо раковину, дзеркала з підсвіткою та тумбочку з зонами для зберігання. І зараз ми з вами перейдемо у другу дитячу спальню, яка в нас розташована ось за цими вже дверима. Так, вона трішечки зроблена в інших тонах, як ми бачимо. Має також ліжко двоспальне, віддекороване м'якими панелями. Тут трішечки по-іншому зроблена гардеробна система, а саме вона в нас відкритого типу. І ось за цими дверима в нас розташований також санвузол з подібною комплектацією до минулого. Маємо, звичайно, що робоче місце, штори блекаут. І ось через ці розсувні двері я вас запрошую з цієї спальні через розсувну систему перейти на ось цю терасу з класним видом. І ми з вами спустимось по цих гвинтових сходах униз на перший поверх. А зараз розповім про два приміщення, про які я вам обіцяв, саме до яких ми можемо потрапити через розсувну систему з нашої тераси на першому поверсі. І ми бачимо, що тут у нас є класний, повністю укомплектований кабінет, стелаж з відкритими полицями та також зачиненими на дверцятах з металевим профілем і затемненим склом, для того, щоб ми могли зберігати якісь важливі речі для нас. Звичайно, є робоче місце, дуже зручне крісло і навіть розетки, які вмонтовані в нас в сам стіл. Тут ми бачимо стіл повністю із ДСП, зроблений з запилом під 45 під замовлення, і боковинки в нас з металу. Досить великий телевізор, щоб ми могли виводити на нього важливу інформацію. І далі за дверима прихованого монтажу, які в нас, нагадую, 3,25 заввишки, Ми переходимо у коридор, з якого ми відчиняємо двері і переходимо вже в останню спальню гостьову на першому поверсі, яка також має місце для зберігання у великій шафі, яка аж до стелі в нас. Також є санвузол з душовою кабіною, звичайно, раковиною і дзеркалом з підсвіченням. До речі, за канальний кондиціонер в нас, як і в кожній кімнаті, відповідає консоль для керування температурою і потужністю. Далі ми бачимо досить велике ліжко двоспальне, віддекоровані м'які панелі, які переходять у нас в ДСП-панелі саме по стіні. Тут у нас, звичайно, є робоче місце з видом на наші гвинтові сходи і, звичайно, дзеркало з підсвіченням і таку ж саму розсувну систему для виходу на терасу. Тож сподіваюся, що вам сподобався дизайн, який ми розробили до цього будинку, а потім його реалізовували, і результат, який ми зараз з вами бачимо. Більше наших проєктів та інформацію про розробку дизайн-проєкту ви можете знайти на нашому сайті. З вами був, як завжди, Едуард Славгородський, компанія INOREM, і ми чекаємо на ваші звернення.